На жаль, це шкода. Болить вже, коли цей процес дуже запущений. Бувають такі випадки. <laughs> Ні, неможливо. Сперматозоїди дуже чутливі. А враховуючи те, що яйцеклітина, вона живе 48 годин, і жінки користуються цими щоденними прокладками. Любі мої жінки. Бувають такі випадки, коли жінка може завагітніти в останні дні менструації, коли вже місячні не такі обільні, і в неї короткий менструальний цикл. Тобто в неї овуляція може бути на не 12-14 день, як у більшої популяції жінок, а не 9-10. А враховуючи те, що яйцеклітина вона живе 48 годин, а сперматозоїд до яйцеклітини може йти 72 години, то якщо активний, живий, здоровий сперматозоїд, він може зустрітися зі своєю бажаною яйцеклітиною, і жінка завагітніє. В нашій ситуації це два варіанти. Перший варіант, якщо жінка думає, що вона завагітніла, в неї приблизно десь було 7 діб назад половий акт, і вона могла бути запліднена, то вона вже може робити тест. Бо тести дуже чутливі на сьогодні. А другий варіант, якщо жінка очікує місячні, і вони не прийшли в її встановлені терміни, і вона вже може навіть на перший день від збою циклу робити цей тест, і він може вже показати. Препарати, які скорочують матку, в них є крайній термін призначення, тобто є такі, що треба протягом 48 годин отримати, інші 72 години. І це дуже індивідуально, бо, наприклад, ті препарати, які скорочують матку, є протипокази, бронхіальна астма, алергічні розлади, то це треба вже індивідуально. Це по-перше. По-друге, всі ці препарати, вони порушують менструальний цикл, бо в них так закладений механізм роботи. Тобто, що вони повинні робити? Вони повинні спровоцирувати кровотечу. Тобто, якщо відбулося запліднення, то яйцеклітина з сперматозоїдом, які вже стали зіготою, вони повинні бути змитися цією менструальною кров'ю. І після прийому цих препаратів в більшості жінок цикл трошки збивається, але потім з часом все відновлюється. Такої норми не існує. Якщо вітаміни ви приймаєте як самопризначення, то не бажано такими довгими курсами. Якщо за рекомендацією лікаря притримуватися рекомендації лікаря, то по-перше. А по-друге, все залежить від способу життя. Якщо, ну, ми говоримо за жінок, да? Якщо жінка вегетаріанець або веган, то вона потребує вітамінів в постійному режимі. Якщо жінка харчується збалансовано, вона займається спортом, то вона теж буде потребувати мікроелементів, бо вона розтрачає при занятті спортом. Любі мої жінки, дуже часто ми звертаємося вже пізно. І болить вже, коли цей процес дуже запущений. Тому гінеколога треба відвідувати щорічно, щоб відследити ті самі початкові порушення і профілактувати, і своєчасно лікувати. Причин для болючих менструацій багато. Є анатомічні причини, тобто, що я маю на увазі? Коли є аномалія розвитку матки, аномалія розвитку шийки матки, піхви. І це одне питання, і в даній ситуації тільки може допомогти лікар. А є болючі менструації, які пов'язані з функціональними розладами. Наприклад, при аденоміозі, різних формах ендометріозу теж можуть бути болючі менструації. То ви можете, да, приймати нестероїдні протизапальні препарати, але якщо вони вам не допомагають, треба гормональне лікування. І в таких випадках ми знову звертаємось до лікаря.
По-перше, це наявність вагітності, тобто це затримка місячних або ознаки вагітності. Іноді жінки їх відчувають ще раніше, ніж зробили тест. По-друге, це боль низом живота, це патологічні кров'яні виділення. І тут вже два варіанти. Буває випадки порушеної маткової вагітності, і тоді клінічна картина більш ярка, і вона більш характерна з болючим синдромом. А при непорушеній вагітності, то більше тут вже діагностичні методи допомагають встановити цей діагноз, але на малому терміні. На великих термінах там вже розгортається інша картина порушеної вагітності. Ну, біль і патологічні кров'яні виділення – це основні симптоми. <laughs> Ні, неможливо. Сперматозоїди дуже чутливі до різних факторів, висихання, до дії антисептиків, тих миючих засобів, тому ні. Ні, це неможливо. Якщо навіть жінка після купання в водоймах скаржиться на якісь патологічні виділення або боль, може там ознаки циститу і таке інше, це більше було спровоковано. Бо флора, яка живе на наших слизових, вона двох категорій: це патологічна і нормальна. А патологічна вона ділиться на умовно патологічну і флору, яка передається статевим шляхом. І в таких випадках умовно патологічна флора при несприятливих умовах, умовно, тобто патологічна, вона становиться патологічною, і звідти беруться ці проблеми. Але всі інфекції, вони заходять тільки статевим шляхом. Ну, на сьогоднішній день кожен рок переглядаються протоколи, кожен рік переглядаються рекомендації для жінок для менопаузального періоду. І якщо жінка є симптоми менопаузальні, а це самі перші, які появляються, це вегетосудинні симптоми, то вона підлягає призначенню гормональних препаратів. Я хочу сказати, наші жінки дуже бояться призначення препаратів, але це невірно, бо Коли жінка вчасно починає приймати гормональні препарати, вона профілактує і пізні ускладнення, а це вже і остеопороз, і деменція, хвороба Альцгеймера. Тому я закликаю наших жінок не боятися після відповідного обстеження, яке призначить лікар, розпочати своєчасне лікування. Бо є такі нюанси, якщо лікування було розпочато пізно, тобто вже пройшло 5 років від початку менопаузи при наявності симптомів менопаузальних розладів, то цей час вже втрачено. І ці процеси незворотні. Є таке поняття менопаузальний перехід. Тобто дуже низький відсоток жінок, у яких місячні закінчуються отак одномоментно. В більшості жінок десь є 2, 3, а іноді більше років, коли вже починаються менструальні розлади, появляються слабкі вегетативні розлади, жінки погано сплять, себе відчувають весь час втомленими. І це вже перші симптоми. І чим раніше вона звернеться, тим краще. Бо ми ніколи не розпочинаємо лікування з гормональних препаратів. Ми спочатку надаємо препарати більш легкої форми. І якщо так призначити і своєчасно, то може і не буде така потреба в призначенні гормональних. Я взагалі вважаю, що лікар не має статі. Но якщо жінці зручніше, щоб це була жінка, то хай буде жінка. Може, вона якісь речі розповість тільки жінці. Ну, а це вибір кожного. Немає такої прив'язки до вікової категорії. Основне, що я хотіла би сказати нашим дівчаткам, що дівоча пліва буває різних форм. Вона може бути як перфорована бумага, вона може бути така, як форми місяця, може бути у вигляді такої квіточки. І якщо вона у вигляді місяця або квіточки, то введення тампону буде безболісно. І є маленькі тампони міні, будь ласочка, користуйтеся. А якщо це пліва в формі таких дирочок, то це буде неможливо.
Ми живемо в сучасному світі, да? Наші жінки активні, чоловіки експериментатори, дуже часто користуються фалоімітаторами, дуже часто сексуальними іграшками. І травмувати вагіну можна, якщо ну, трошки так агресивничати, бути агресивним під час статевого акту. Не залежить від розміру, а залежить від того, наскільки статевий акт може темпераментний, різкий, чи він за згодою обох сторін. Це має значення. На жаль, це шкода. Це зручно для жінок, у яких є виділення. Навіть в нормі є жінки, які більш естрогенні, в них і більше виділень. І вони, бувають, звертаються до лікаря і кажуть, от моєї там знайомої такої кількості виділень немає, а в мене багато. І я користуюся щоденними прокладками. При обстеженні ніякої патології не знайдено. І жінки користуються цими щоденними прокладками. Але вже є підтверджені факти, що є міграція флори з поверхні шкіри, з аноректальної ділянки до піхви. І, як я вже раніше казала, що є умовно патогенна флора, яка може бути патогенною в піхві, коли вона не патогенна на шкірі. І це призводить до захворювань. Спеціальної підготовки не потребує. Але якщо жінка планує здавати цитологічний мазок, пройти ультразвукове обстеження під час огляду гінеколога, це повинно робитися в першій фазі менструального циклу. Це приблизно десь 7-11 день від початку місячних, бо вважається, що цей період найкращий для ультразвукового дослідження і найкращий для забору цитології. Спринцюватися, звісно, не треба, бо якщо ми хочемо побачити справжній стан в піхві, ми його вже не побачимо, і теж пов'язано з сексуальним життям. Я вважаю, це Божа воля. <laughs> Знаєте, як кажуть, іноді не ми вибираємо професію, професія вибирає нас. Це мій випадок. Це було прийнято буквально за 2 місяці до закінчення школи. Що я буду лікарем, а спеціальність я вже, вона мене вела. Я вже сюди прийшла до акушерства і гінекології. А були думки бути урологом. Ну, так боженька розпорядився. Я думаю, що наші дівчата знають, що я працюю, ну, основне місце роботи моє – це пологове відділення. Да? І це емоції, це життя в той атмосфері, яка тебе підпитує, ти живеш в радості. Це саме найкраще. А якщо брати гінекологічну складову, то це експеримент. Я люблю щось робити нове, я люблю постійно навчатися, експериментувати не тільки там з препаратами, а й якісь діагностичні методи. Я думаю, що це корисно для моїх жінок, ну і для мене.